Британія – це країна, де поєднуються традиції та сучасність. Але за величною архітектурою та знаменитими пам'ятками ховається багато цікавих фактів. У цьому відео я розповім вам неймовірні факти про Велику Британію. Деякі з них вас точно здивують. Королівська сім'я без паспортів. Королева Великої Британії не мала паспорта, і король Чарльз третій теж ним не користується. Усі британські паспорти видаються від імені монарха, тож їм вони просто не потрібні. У Тауері досі живуть ворони. У Тауері живе кілька чорних воронів, і, згідно з легендою, якщо вони покинуть фортецю, то королівство впаде, тому їх доглядають спеціальні воронячі майстри. Британці п'ють чай більше за всіх. Чай – це справжній культ у Британії. Середньостатистичний британець випиває понад тисячу чашок чаю на рік. Оксфорд – місто, де заборонено помирати. У британському парламенті є дивне правило – в будівлях Оксфорда не можна помирати. Це пов'язано з тим, що територія належить монархії, а померти там означає отримати державний похорон. У Великій Британії шість тисяч привидів. Британія – країна з найбільшою кількістю легенд про привидів. Тут зафіксовано близько шести тисяч місць, де, за словами очевидців, мешкають примари. Як бачите, Британія – це не тільки тумани і чай, а й багато унікальних фактів. Який із них вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. До зустрічі в новому відео.